Привіт! Хочу з вами обговорити одну новину, яку я зустрів у соцмережах, яка, я так розумію, зараз активно розганяється, про те, що селяни будуть сплачувати податок, ренту чи ще якусь плату за використання власних колодязів, які вони викопали на своєму подвір'ї. Про що, власне, мова? Про те, що є ідея, законопроект чи роздуми керівництва держави про необхідність збирати податок з селян за використання надр, тобто за використання води з власних неглибоких колодязів, викопаних власноруч на своєму подвір'ї. Для цього треба опломбувати колодязі. Далі ставимо щотчик, 2 куба на місяць можна використовувати безкоштовно, а далі будемо стягувати якийсь податок, і цим буде займатися податкова служба. Причому відсилка тут іде до того, що от в містах платять за воду, а в селі що вони нічого не платять, треба, щоб вони теж платили за воду. Порівняння з містом в даній ситуації трохи некоректно, тому що в містах люди платять не за воду саму, а за ті всі послуги, які надає водоканал, для того, щоб вони отримали водичку у себе в крані. А ці послуги включають у нас забор води, її фільтрацію, водоканалу треба оплачувати електроенергію, щоб насосні станції працювали, правильно? Треба утримувати інфраструктуру, ці всі труби, по яким воно все це гониться, різні установки і таке інше. От за це в основному і йде плата, як за водопостачання, так і за водовідведення. Там же плата знімається ще й за водовідведення, умовно, за каналізацію. Да? Тобто це плата не за сам ресурс, а за ті послуги, які надаються для доставки цього ресурсу безпосередньо у дім споживача. Те ж саме, як, наприклад, є в містах така послуга, як доставка питної води, коли спеціально обучені люди до спеціально созданих компаній привозять вам бутилочку величеньку на 10-20 літрів, вона ставиться в кулер в офісі, і там всі тоді п'ють водичку. Ціна води там досить мала в порівнянні з усіма тими послугами і витратами, які йдуть на те, щоб доставити цю воду безпосередньо додому, чи в офіс, чи куди там, на яку адресу. У випадку ж з селом у нас є наступна ситуація. Люди самі викопали собі колодязь свого часу, вложилися грошима, поставили там кольця, оце все, заплатили за те, щоб їм викопали, чи силами вложилися для того, щоб все це викопати. Самі відповідають за якість цієї води, самі відповідають за її фільтрацію, якщо треба, як я, наприклад, через кувшинчик фільтрую собі воду з колодязя, чи отстають. Коротше, все це лежить на селянинові, а не на якомусь підприємству, якому хтось щось должен заплатити за всі ці діла. Поэтому порівняння з містом це зовсім некоректно і в цілому бред.
Ну, це пам'ятаєте, як в мультику було про домик тикви. Там, де пан сеньор Помідор кричав, що ви, коли ми ввели податок на повітря, ви стали менше дихати. Оце десь розганяється така ж сама історія. Ми не будемо зараз обговорювати той факт, що прийняття такого закону порушило б напряму 13, статтю 13 Конституції України, тому що там теж є вопросики по тим законам, які вже прийняли раніше. А розберемося трохи з самою новиною. В чому тут проблема, з моєї точки зору, як людини, яка досить багато працювала зі ЗМІ і різними матеріалами, фільтрувала їх і таке інше. В матеріалах немає якогось джерела. Один сайт посилається на інший сайт, той на третій сайт, і врешті-решт на першочерговому джерелі написано на основі інформації з Тіктока. Тікток у нас не є надійним джерелом. Тобто розрахунок у авторів нашої новини, якщо її можна так назвати, на те, що ніхто не буде провіряти джерела, тому що, ну, вроді би джерело є, на якийсь сайт хтось посилається. Ну ніхто не буде йти по цим сайтам і дивитися, а де ж воно ізначально, звідки була взята інформація. В матеріалах є спроби відправити нас до закону 2024 року, але там трошки про друге було. Там було про заборону, точніше, навіть не про заборону, а про намагання краще контролювати буріння глибинних скважин для видобутку артезіанської води. Там в цьому матеріалі, що я прикріпив, також є це відсилка до цього закону. Ми не є копачами артезіанських скважин. Тобто у нас немає офіційного ніякого першого джерела, звідки була взята ця інформація, що заставляє нас думати, що це фейк і розгон. Друге, навіть якщо ця інформація була б офіційна десь підтверджена, питання у реалізації такої задачі, такої задумки і такого іншого. От є у нас колодязь. По-перше, звідки Державна податкова служба, будь-яка інша служба знає про те, що у вас є в дворі колодязь чи нема. Може, ви в сусідів набираєте, може, ви п'єте з річки. Тобто реалізація контролю у цих всіх справ фактично неможлива. Далі, навіть якщо ви офіційно пішли в податкову службу і сказали, в мене є колодязь, зареєструйте його, пожалуйста. У вас приватна територія. Колодязь розташований там. Якщо він у вас розташований по вулиці, то возможно там щось ще зробити, бо це громадська територія. Якщо ж у вас колодязь розташований на приватному подвір'ї, ніхто не має права доступу на приватну власність, на приватну ділянку без постанови суду. Хіба що власник сам особисто скаже, ой, заходьте, люди добрі, пожалуйста. Ні електрики, ні газовщики, ні тим паче якісь люди, які хочуть вам опломбірувати колодязь.
Вони просто тупо не можуть без вашого дозволу заходити туди, поки немає постанови суду. Ще один момент. Як можна собі уявити лічильник на воду, на колодязь? Я розумію, як можна встановити лічильник на насосну станцію, просто на трубі на виході з станції поставити лічильник. А на колодязь? Щоб контролювати, що ви використали 2 куба, а не більше. Коротше, новость бредова. Я, власне, записую це відео для того, щоб оцей ефект, який у нас періодично буває, коли ми читаємо страшні заголовки, що там будуть сажати за дрова, за те, що ви зберігаєте дрова для опалення, про те, що ось зараз всім відключать воду в колодязях, заборонять її набирати, що завтра ночі будуть щось розпиляти, тому що сказала дочь офіцера, чи кум, брат, сват, у якого працює знайомий, у якого є знайомий десь отам, отам, без уточнення, десь там наверху. Досить багато сайтів і досить часто закликають до інформаційної гігієни, але на емоціях можна пропустити всі ці моментики. Тому рекомендую більш докладно досліджувати різні новини, бо в Тіктокі там ця новость просто людей розриває, вони вже возмущені, і не тільки в Тіктокі, вже пішло по сайтам, по новосним, а потім окажеться, що як так вийшло. Ну і скажу особисто, що більше всього бентежить мене в цій новині. Бентежить мене те, що мені все складніше в новинах сучасних бути впевненим, що це фейк. Мені все складніше визначати, що та ну ні, не може такого бути. Зокрема, це через те, що періодично у нас з'являються якісь досить дивні ініціативи, і більше того, ці дивні ініціативи потім реалізовуються. Чи намагаються реалізовуватись, ну, нашим керівництвом. Да? І це досить сумна ситуація. Але є так, як є. Треба трошки аналізувати новини, не піддаватися паніці по любому поводу. Я всім бажаю гарного дня. Дякую всім, хто підтримує цей канал. Ті, хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, якщо вам цікава сільська тематика. В мене багато матеріалів не про новини, не про політику, а саме про сільське господарство, про наше життя, що ми тут робимо і як, для чого ми це робимо. Ну і якщо хочете підтримати канал, стати спонсором, всі необхідні посилання будуть в закріпленому коментарі. До зустрічі!